Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні неочікувано для себе я розпочинаю новий процес, і це не буде для вас дивиною, це буде вишивка по дереву. І хочу я розпочати вишивати ось такий гарний набір від торгової марки Фрузелок, серія коник, в мене саме Мак, артикул 1118. Тут у нас сказано, що набір містить схему, інструкцію, дерев'яну основу 5 деталей, муліне DMC 13 кольорів, органайзер, фетр і 2 голки. Цей набір я виграла у групі «Скринька майстрині» в Telegram. Я хотіла, здається, один набір, але виграла цей і, знаєте, вигравати це завжди приємно. Цей набір я не розпаковувала і хочу його подивитися разом з вами. Ну, давайте разом його відкриємо і подивимось, що там нам підготував виробник. Отже, я так трошки буду збоку. Ближче роздивимось прев'ю. Ось у нас має бути такий гарний, дуже гарний коник. Так, схема міститься, і оці от мене цікавлять ці детальки цікаві. Отже, сама дерев'яна заготовка, ось така перфорована, фетр, де йде вже дві голочки. І ось такі ці гойдалочки. Дивіться, яка різьба чудова. Ось і навіть пише на англійській мові мак. Ось так. І ті дві такі конструкції, які будуть з'єднувати цю гойдалочку, качельку. Так, ну і, звичайно, ниточки. Мені дуже подобається органайзер від Фрузелка, він так виблискує. Отже, тут у нас 13 кольорів, ось така кольорова гама. От, дуже гарні нитки, шикарні. І ось тут так, я дуже люблю ці кольори. Червоні, зелені, взагалі люблю, коли природа проявляється всій своїй красі. Так, і подивимося зараз, що там нам вказано в ключі. Вишивається хрестиком в дві нитки. Також є французький вузлик в одну нитку, два оберти, і шов назад в голку в одну нитку.
Ну, ось такий невеличкий і дуже гарний набір. Іду я вишивати, ну і, звичайно, ділитися з вами своїми результатами. Ось такий набір з'явився в моїй вишивальній колекції. Зараз мої зйомки відбуваються на вулиці, ви можете чути якийсь шум на задньому фоні, тому що то цвірінькають пташки, то півні, то кури, то десь проїжджають машини. Перепрошую, тому по-інакшому я просто не можу. А тепер більш детальніше поговоримо про цього чарівного коника. Після вишивки патрона від Фрузелка мені захотілося розпочати ще якийсь набір саме від цього виробника. І мій вибір впав на цього коника. Я не знаю, він мені чомусь так сподобався, і я його вишила за 6 днів. Ну, 6 днів – це дуже голосно сказано, тому що один день в мене було щось там 20 хрестиків, один день там 200, десь там 250, а останній день то взагалі було аж там 550, ну ось так. А спочатку в мене якось я довго розкачувалася, а потім так захопилася, що швидко його вишила. І в загальному вийшло 1353 хрестика і 31 французький вузлик і 741 бекстіч. Мені дуже сподобалося вишивати цей набір, і я вже придивляюся до інших коників подібного формату, там цікаві досить є. І в мене ще в колекції є медовий, здається, коник, так само то був виграш. Цього коника я сильно не вставляла в цю підставку, тому що я все рівно його розкладу. Можна також цю підставку склеїти між собою. Ну і єдиний момент, що мені не сподобалось, це те, що в мене погано приклеївся зворот. Я зараз у бабусі в селі, тому тут потім вже попрошу або сама, коли буду в місті, куплю нормальний клей і приклею ним зворот. Але в загальному вийшло дуже гарно. Цей коник, він неймовірний. Ось такий красень. Ви можете побачити його, можна сказати, у всій красі. Також французькі вузлики в мене вийшли не досить гарні. На мачині, що справа, більш гарніші французькі вузлики. З лівої сторони вони якісь менші, з правої сторони більші. Все рівно я намагалася зробити більш так природніше, знаєте, і я думаю, в мене вийшло. Дуже гарний коник. Також покажу вам залишки ниток, вони залишилися. Ось. Всіх ниток було більш ніж достатньо. Ось. Тобто ниточки є, хвилюватися не треба.
Ось такий гарний і неймовірно гарний набір. Я дуже задоволена. Я тепер з цим коником тепер шукаю, знаєте, коли я його вишивала, були поля маку. Тепер, як тільки я приїхала до бабусі, минулого року бабусі росли отак от, знаєте, такі ті дикі маки, і можна було сфотографуватися. Як цього року я взяла щось вишивати з маком, вишила все, вже того маку немає. Цього року якось все швидше набагато, і квіти, які минулого року, наприклад, росли, вони вже відцвіли, знаєте, тому цього року якось треба набагато швидше. Але я маю надію, що хочеться зробити якусь таку гарну фотографію саме в маці. От, ну, ось такий гарний, дуже неймовірний коник. Ну, ось це все, що я хотіла вам розповісти. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.